Жовтень ходить по садочку, листя стеле на доріжку, вітер грає у гілках, крутить листячко в руках. Сонце світить вже слабенько, день стає коротший і темненький. Птахи в вирій вилітають, їжачки запаси мають. В полі люди працюють старанно, збирають урожай останній. Жовтень щедрий, золотий, чарівний осенню красний. Жовтень – це середина осені. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Сонце світить не так яскраво, його промінчики вже не гріють, як у вересні. Небо часто буває сірим, хмари пливуть низько над землею, часто йдуть дощі, бувають тумани, а вранці холодні приморозки. Дерева стоять у золотому вбранні, жовтому, червоному, бурому. Листочки тихо падають додолу, вкриваючи землю різнобарвним килимом. Цей час називають листопадом. У садах і на городах люди збирають останній урожай – капусту, моркву, буряки, гарбузи. Господарі прибирають землю, готують її до зими. А птахи відлітають у теплі краї, бо їм важко знаходити їжу в холодну пору. А ті пташки, що залишаються зимувати, горобці, синички, сороки, шукають собі теплі місця біля осель людей. Тварини теж готуються до зими. Їжачки та білочки роблять запаси їжі. Ведмеді готують барлоги, щоб спати до весни. Усе навколо готується до спочинку. Жовтень тихий, задумливий місяць. Він прикрашає землю золотим листям і нагадує, що скоро прийде зима. Від багать, що вересень покинув, поднялись пожежами ліси, вже й дощі періщать без упину, та ніяк не можуть погасить. Палахтять приречено діброви, листя приском стелиться до ніг, там його під ранок на покрову відцілує біло перший сніг.